Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу ще розказати про свої ванди, показати, які зміни з ними, поки ніхто не квітне, ніхто не збирається цвісти. Хочу показати, як ростуть корінчики, як розвиваються діточки в моїх ванд. Ну, найголовніше для ванди, наскільки я знаю, те, щоб росли верхні листочки. Коріння може не обов'язково розвиватися. От бачите, світліше листячко зверху на одній ванді, на другій. Це не світло падає на них, це от вони світліші за кольором. Значить, листячко верхнє пішло в ріст. Ростуть верхні листочки, дуже добре ростуть. Мені подобаються ванди. Також відчули, що вже прийшла весна. Мої дітки, яким уже місяця 3-4, такі вже теж чималенькі такі діточки вже. Радію, бо я її зачищала, начебто гниль далі не пішла, було таке фіолетове, некрасиве. Дітки розвиваються, цвітоносик засох від її цвітіння. Друга діточка, ту, що я недавно думала, що то квітоніс, також вже така чималенька виросла. Такий вже крокодильчик <laughs> з відкритим ротом. Ну, надія також на цвітіння, на діточок. І ось дивлюся, що рожева моя вандочка також ростить гарно коріннячко. За того, що тут такий от корінець вона виростила також дуже швидко. І поряд ще на одному корінчику розкуклила два корінчика. Так цікаво, що по всьому горщику розкуклила тільки в цих двох містах корінці. Ну, не знаю, може за того, що вона стояла раніше біля уволожнювача і коріннячко тягнулося до вологи. Мабуть, більш за всього, що це саме так. Тому, як кажуть, після того, як ванди нарощують коріння, можна вже ждати і цвітіння. Але поки що я не бачу того ніяких признаків, поки радію тому, що нарощує коріннячко. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.